Зараз ми знаходимося перед колективним центром в селі Стара Жадова. Виконали тут комплексний ремонт з утепленням фасаду. Була виконана заміна вікон, ремонт даху, відвод води, вимощення декоративною плиткою. Ось кухня, де була виконана витяжка, був зроблений комплексний ремонт. У всій будівлі амбулаторії нова мережа електропостачання з хованою проводкою. Тут є чотири санузли, декілька душових, дві прачечні на першому, на другому поверсі.
Я тут проживаю рік. Ми приїхали сюди, тут майже нічого не було. Це облущене, обдерте. Дитяча була зовсім не така, як зараз.